Легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на чотириста гривень і отримайте сорок гігабайт і двісті хвилин. А гроші підуть на майбутню оплату.
Лайфсел. Вільно мобільно.
Ми розуміємо, наскільки важливий захист вашого улюбленця кожного дня. Саме тому ми створили сухий корм Cat Chow, який завдяки натуральному пребіотику сприяє покращенню травлення у вашого кота. Cat Chow допомагає захищати тих, кого ви любите. Шукайте в зоомагазинах та онлайн. А зараз консервований корм зі знижкою п'ятнадцять відсотків.
Всі кошти на дрон. Сплати з к'ю ар, зроби осу. Прийди в кіно, зупини орка.
За підтримки партнера зі Львова. Історія єднання українців у боротьбі за свободу та незалежність. Фільм «Довбуш». Жити вільно тут, на своїй землі, до Дня Незалежності.
Обираємо рідне. Опановуємо сучасне. Світло єдності.
Ми українці, і ми незалежні.
Незалежні та вільні.
Незалежні та щасливі.
Незалежні та добрі. Незалежні та гостинні. Незалежні та незламні.
Незалежні та красиві.
Незалежні та працьовиті.
Ми разом відсвяткуємо двадцять четверте серпня.
Ми разом зустрінемо новий рік незалежності нашої України.
вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцятого серпня дизель-шоу у Києві.
Я тобі ще раз одні з другої кажу, куди ти то несеш? Я тебе носить взагалі сьогодні цілий день.
Я перепрошую, а де тут гримерна?
На новому каналі.
Я перепрошую, а можна той банер рівніше тако повісити? Ага. Скажіть, а можна, щоб усі кульки були рожевого кольору?
Я зверху, або ти знизу.
Де ви його взяли?
Хто зверху? Новий ведучий. Новий сезон. З двадцять першого вересня о двадцятій на новому каналі.